Вітаю вас! У вас є депозит? Що нема? Оце ви такий голодранець! Боже мій. Я не спів. А у вас молодець, розумна людина, розумна, розумна. Значить, дивіться, я хочу вам показати один графік. Знов-таки виключно в рекламних цілях. Покажу вам один графік, ви подивитесь, скажете, о, а не стати ли мені членом клуба економічної мудрості? Там же більше графіків, точно. І не просто цікавих графіків, а це такі звичайні. Ну, дійсно агітую. Там є кнопочка спонсорство. І є такий пакет. Клуб економічної мудрості. Задумайтесь. Ну, а поки будете думати, зараз вам покажу графік. Графік, який показує депозити населення України. Відповідає на дуже багато запитань і міфів, які ви так часто любите повторювати. Значить, дивіться. Це графік зроблений згідно інформації, яка є на сайті Національного банку України. На сайті Національного банку України все пораховано. Не треба тільки мені ваших цих розмов, там вони... Ні, вони все чітко порахували. Це мається на увазі депозити в гривні, ну, відповідно, в валюті. Значить, дивіться, бачите, таке голубеньке. Оце в нас гривня. І жовтеньке, це в нас валюта. Причому для наглядності просто бачите дві шкали. Да. Ну, тому що, як ви самі розумієте, в гривні рахується в гривні, а в валюті в доларах США. Ну, відповідно, да. Звертаю вашу увагу, перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ой, як це давно було. Що було? Да, да, да. У нас, якщо подивитись, ні, ні. В грошах, якщо подивитись, ну, майже двісті вісімдесят, точніше, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят два мільярди гривень було гривневих депозитів. двісті п'ятдесят два мільярди. А валюти, от дивимося, що там у нас валюта показує. Ой, ну чого ти не хочеш показати? А, що пока? Ой. Злякалися, да? Ні, ні, о, показує, показує. <laughs> Ну що ж це, тільки що показував, тепер не хочеш, да? Бачите, вреднючий комп'ютер. А ви говорите. А-а-а. О, двадцять два, майже двадцять три мільярди. Тобто, дивіться, тоді дійсно двадцять три мільярда було валютних депозитів в населенні і двісті п'ятдесят в гривні.
Ну, якщо перерахувати долари по курсу, п'ятдесят на п'ятдесят. Взагалі, треба сказати, що наші українці доволі розумні. Половину тримають в валюті, половину в гривні. Так, в середньому. Я знаю, що деякі українці тримають тільки в гривні, тільки в валюті, хтось тільки в доларах, хто є такі, які тримають е, валюті, але не в доларах. Не дивуйтеся, я такі зустрічав. Ну от вони там євро, швейцарські франки, навіть фунти стерлінгів, але не долари, не довіряють доларам. Але традиційно більше всього депозитів в доларах США. Так, більше всього. Ну, відповідно, в гривні. Відповідно. І дійсно, на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року у нас була така ситуація. Після цього банкопад. Ой, що творилось. Ну, перш за все, як бачите, такі депозити в валюті. Ну, пам'ятаєте, проблема була яка? Якщо у вас депозит в гривні, вам його повертали, ну, в гривні в гривні. А якщо депозит в валюті, перераховували по офіційному курсу, пам'ятаєте? Повертали в гривні. О, як результат, виникала проблема. Що, ви говорите, о, я втратив. Да. Є таке поняття, як називається е, втрата. Це до мене прийшов этот, Лео, котик. Втрата е, валют, ну, е, майбутнього валютного доходу. Чому майбутнього? Тому що, розумієте, вважається так. Да, ви тримали, ну, як би сказати, в валюті, сподіваючись на те, що буде девальвація, ви на цьому заробите. А виникла така ситуація, що так як це був валютний депозит, а він погашається в гривні, то вам погасили в гривні, а от валютний прибуток ви не отримали. Ну, образливо, образливо, не заперечую. Тим паче, ви пам'ятаєте, там були моменти, зняти валюту було неможливо, ну, можна було перевести в гривню або продовжити. Ой, що творилося. Ну, ви знаєте, багато разів говорив, ще повторюю. Якби не було Гонтарєва, не було б Порошенко, не було б банкопаду. Ну, чесно слово. Це вони там це витворяли. Тому що Порошенко дуже хотів знищити банки, щоб не було нового Майдану. А Гонтарєва це робила. Скажімо так, банкопадом можна було уникнути. Але він був? Був. Тому ох, і впав. Але, звертаю вашу увагу, да, дійсно, бачите, тут, тут чотирнадцять, п'ятнадцять, ой-ой-ой-ой, жах, просто жах. Ну, я б сказав, з шістнадцяти люди оговтувалися. Взагалі, як правило, після такого шоку людям треба час. Час, що вони якби оговтались. Тобто вони і не сюди, і не туди, і, і те, і те. Ну, тому що, розумієте, яка ситуація? В будь-якому випадку, для того, щоб мати заощадження на пенсію, у вас повинні бути депозити.
І бажано, щоб їх було побільше. Виходите ви на пенсію, витрачайте депозити, і у вас дуже класна пенсія. Повірте великому досвіду, не моєму, розумних людей. Ну і моєму також. Ну просто якщо я скажу я, то скажуть, а, ні. Розумні люди так роблять. Вони не чекають доброго царя, не бігають по майдану, не слухають оцих дурнів політиків, які обіцяють, ми вам забезпечимо пенсію. Брешуть, брешуть. А якщо ви собі на депозитах накопите нормальні гроші, а от в чому ви ж бачите гривня валюта, дивіться, я декілька разів робив відео для клубу економічної мудрості, де розповідав, як можна в умовах України, навіть війни, заощадити гроші. Що робити, що не робити. І не тільки по депозитам. Ну, знаєте, час від часу піднімають питання, а що не депозит? О, є і не депозит. І, в принципі, да, розповідав. Ну, взагалі, зрозумійте правильно. Ви повинні самі подумати про свої майбутнє, про свою заначку, про свою пенсію, про своїх дітей, онуків, самі. Ну, чому ви вважаєте, що якась інша людина, хай навіть це буде супер-пупер популярний розкручений президент, буде за вас думати? Ну що ви як діти малі, їй Богу. Тому звертаю вашу увагу, що в дві тисячі шістнадцятому році, ну, люди, як би сказати, дивилися. Але з дві тисячі вісімнадцятого, бачите, що почалося. Депозити понесли. Ну, взагалі, скажімо так, в дві тисячі чотирнадцятому п'ятнадцятому було дуже багато обмежень, ну, по зняття депозитів і так далі. У дві тисячі шістнадцятому вже обмеження почали, почали відміняти, але люди все рівно по традиції боялися. Уже в дві тисячі сімнадцятому вже менше почали боятися. І понесли гроші в банк. Да, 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 понесли, понесли, понесли. І, скажімо так, дивіться. Ось бачите, тут уже двісті шістдесят три мільярди. Тобто фактично, на середину дві тисячі вісімнадцятого року, якщо брати депозити в гривні, їх стало стільки, скільки було, ну, скажімо, в момент Майдану. Оця, якби, криза, оцей провал закінчився. Да, хтось підзаробив гроші, хтось, ну, скажімо, із заначки достав. Тому що, скажімо так, були випадки, коли людина з великим криком, істерикою забирала гроші з банку в дві тисячі чотирнадцятому. Після цього клялась, що ніколи гроші на депозит не понесе. Потім проходив дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, а от в вісімнадцятому от та людина, яка кляла, що ніколи ні за що більше грошей в банк не понесе, взяла і положила гроші в банк на депозит. Да, да, да. Це нормальне явище. Абсолютно нормальне явище. Люди дійсно, ну, все-таки банкопад налякав. Пройшов час, люди заспокоїлись і знецінюються.
Знецінюються і долари, гривня. Розумієте, знецінюються. І тому дійсно несуть банк. Несуть, несуть, несуть. Але, як ви бачите, несли все-таки багато гривень, а не доларів. Ну, по-перше, якщо пам'ятаєте, ставки по доларам дуже впали. Пам'ятаєте, та я теж пам'ятаю. І фактично валютні депозити стали ну, дуже мало прибуткові. Крім того, ну, якщо тоді ще можна було пограти отут на курсі, то тут вже якби ігр було не так уже й дуже. І, і дійсно, у нас склалася така ситуація, що гривневі депозити стали більш популярні, ніж валютні. Якщо дивимося далі, бачите, там дві тисячі дев'ятнадцятий, ні, і валютні трішки підросли, але бачите, гривневі така що... Тобто валютні так трішечки трі... підростають. Ні, я не скажу, що не підростають, підростають. Бачите, тут, тут було вісім п'ятдесят два, вісім і сім, тобто, ну так, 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 так. А гривневі ту-ту-ту-ту. Ну, скажімо так, коли перший раз сума гривневих депозитів перевищила триста мільярдів, ви не пам'ятаєте, було багато розмов, багато, багато. Після цього, коли вже взяли відмітку чотириста, тут десь на чотириста, да? Знаєте, якось і розмов особливо не було, чесно слово. <laughs> Знаєте, вже перенаситились. Тому що, говорю, от коли, ну, перше якось воно про це, а потім вже приймали як само собою. І дійсно, якщо подивимось, бачите, дві тисячі двадцять перший рік, е, дійсно сума депозитів вже була більше чотириста мільярдів гривень, це депозити в гривні населення України. Да, населення України почало більше грошей розміщати в банк в гривні, гривні, ще раз гривні. Ну, давайте так, в будь-якому випадку за цей період емісія гривні була. Була. І е, сама гривня знецінилась, але її стало більше. І відповідно і зарплата більше. І люди, да, дійсно почали більше грошей розміщати в банки на депозит. І що є, то є. Ну, не забувайте ще яка ситуація, що цей шок, який був тут, уже підзабувся. На сьогоднішній момент, навіть час від часу, коли от спілкуюся з людьми, вони вже навіть оцей шок банкопада, який був, а тоді ж, боже, що творилось, він якось підзабувся. Вже, знаєте, деякі навіть плутають. Ти їм говориш хвилинку, а, а люди вже дати плутають. Вони говорять, та ні, це ж було аж там в дев'яностих роках. Говорю, в дев'яностих був банкопад, не заперечую, але ми говоримо про дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий, а про це вже підзабули. Ні, це буває, буває. Людей пам'ять, вона якась така коротенька. Крім того, дивіться, у нас на сьогоднішній момент більша частина банків держава. У нас, а після того, коли цей Альфа-Сенс націоналізували, то у нас взагалі тепер в основному державні банки. По-моєму, шістдесят чи сімдесят відсотків всіх активів тепер державні банки. Тепер ем ве еф вимагає, а ну приватизацію робіть. <laughs> Да, проблема інша. І в будь-якому випадку, да, дійсно.
Більше, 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 більше. Але звертаю вашу увагу, дивіться, яка в нас феномен. Війна почалась. Бачите? Ну, да, тут так от валюту приупала, ну, знімали, знімали валюту. Ну, знімали чому? Ті ж біженці поїхали, почали знімати. Да, да, було, було. А гривня вверх пішла. Ну, пам'ятаєте, що е, навіть незважаючи на саме критичну ситуацію, е, банківські карти працювали. Пам'ятаєте, да? О, молодці, що пам'ятаєте. І це дійсно вплинуло, що люди, ну, скажімо, в деяких випадках, навіть коли збирались кудись свалювати, ложили гроші на банківську карту і, і свалювали. Так що це теж, теж вплинуло. Ну і знов таки сказати, емісія. Да, не заперечую, все-таки в дві тисячі двадцять другому році емісія була дуже велика. В дві тисячі двадцять третьому взагалі не було, а в двадцять другому було. І це вплинуло на зарплати, доходи, ну, що є, то є. І тому ми бачимо рекорд. Ні, ну дійсно рекорд. Дивіться, шістсот шістдесят три мільярди гривень на сьогоднішній момент депозитів населення. Нічого собі. Якщо б колись хтось сказав, що буде стільки, да, ви що? Я так розумію, що скоро буде сімсот, а там і трильйон. Да, да, да. Тут, розумієте, от депозити населення може перевищити трильйон гривень. Звучить як, а? Скажено. Валюту. Ну, бачите, да, тут був провальчик. Дуже. Отут підйомчик, пам'ятаєте, було дуже модно е, по офіційному курсу купувати валюту, розміщати в банк на депозит. Пам'ятаєте, да? Да, оце тут якраз воно дало. І тоді цей приріст валютних депозитів, да, да, да. Але ж час трошки прийшов, і тут, так бачите, трошки відрегулювалось. Ну, скажімо так, ну на сьогоднішній момент дев'ять мільярдів є. дев'ять цілих чотири десятих. Але, ну, трішечки підзабрало. Взагалі, можна сказати, що з валютою, от вона тут дев'ять мільярдів є депозитів, і вона десь так і болтається. Туди, туди, там мільйони трошки міняються, туди, туди, але, в принципі, от так. Тобто люди масово не несуть. Да, відсотки по валютним депозитам невеликі, невеликі. Ні, маленький банк ще більш-менш, але, знаєте, маленький банк, чорт його знає, що з ним буде, не заперечую. Тому от така трошки ситуація. А гривня? То... Гривня у нас лідер! Ну, дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, українців стало більше грошей. Да, емісія вплив, не заперечую. Доходи стали більше, значно більше. Звертаю вашу увагу, що олігархи тут гроші не тримають. Ну, порядок обставин. Взагалі ж ви зрозуміли, олігархи, як правило, в борг беруть. У них депозитів не існує.
Як правило, хто розміщає депозити? Пенсіонери. Дуже багато, не дивитися. <laughs> Ні, чесне слово. Це якась, ну, в них є така от звичка, він буде копить, копить, да, да, таке є. Дуже багато розміщає грошей наші ФОПи, сюди враховується. Щоб ви зрозуміли, воно, ви як фізично, от ви заробили, як ФОП розмістили, все туди, да. Багато розміщає українців, які заробляють, ну скажімо так, працюють на великий бізнес, теж зарплати добрячі. Ви скажете військові. Військові теж, напевно, щось розміщають. Так чи інакше, да, дійсно. Да, в нас є такий сегмент населення, який е, депозитів раніше не було і, напевно, не буде. Але я вам скажу так, це аналогічно і в інших країнах. Е, колись дуже, правда, давно, десь років, можливо, десять назад, мені попався звіт е, депозитів в Європі. Там якось от поганенько це робиться у нас, поганенько. І там, коли я подивився, ну знаєте, у мене теж було уявлення, що таке, що в Європі всі в депозитах. А нічого подібного. Там аналогічна та ж сама ситуація. Близько сорок відсотків населення має депозити. У нас те ж саме. Там тридцять два, тридцять вісім, тридцять шість, ну так воно, ну, близько сорока хвилин. А сто ні, не одній європейській країні, абсолютно. Хоча я думав, що, ну, напевно, там ні, не близько. Тобто практично аналогічна тенденція. Ну просто завжди є частина людей, які із принципу не будуть гроші в банк нести. Ні, ну це є така, у нього гроші можуть бути, він буде вдома тримати. Це є, і воно завжди буде. А частина людей немає. Да. Ну багаті бідні ніхто ж не відміняв. Ну, така ситуація. І от такий нюанс. Так що, як бачите, все цікаво, розумне. Ну і не забувайте ставати членами клубу економічної мудрості. Будете ще й мудрими, і розумними. А поки що дякую вам за увагу, всього найкращого, ну як завжди, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.